Каховська ГЕС. Новими виробничими перемогами зустрічають будівники-монтажники четверті роковини з дня опублікування постанови про спорудження на Дніпрі Великого Каховського гідровузла. Наближаються до кінця бетонні роботи на судноплавному шлюзі. На будівництві настав новий відповідальний етап. Почато монтаж першої турбіни, виготовленої на Харківському заводі імені Кірова. Ленінградець Іван Коршун разом з своїми українськими товаришами монтує агрегат. Харківські інженери Осадчий і Бондаренко допомагають монтажникам на складанні статора турбіни. Начальник будівництва Сергій Миколайович Андріанов і головний інженер Петро Степанович Непорожний. На всіх ділянках будови йде змагання за дострокове завершення робіт. У майбутньому році Каховська гідроелектростанція дасть перший промисловий струм.